Це наша школа і дитячий майданчик, в яких дітки граються після уроків. Ходимо до школи. Це роздягальня, де роздягаються школярі, і садочок три шістсот. Йдемо далі. Угу. Спортивна зала, де дітки займаються фізичною культурою та фітнесом. Адміністратор школи Ольга Вікторовна і хор. Так, помахайте нам. Група Бамбіні. Тут займаються дітки віком три-шість років. Це пані Вікторія, вихователь Бамбіні, і Сашко. І нарешті школа бокси для діток школи. Піднімаємося. І ми в школі. Наші зони. На поличках лежать матеріали Монтесорі, з якими дітки працюють і отримують фішечки. Бібліотека. Список обов'язків, який міняється кожен тиждень, прайс-лист фішок і штрафи. Емблемка школи. Наша лабораторія. Зона англійської мови. Ми тут розмовляємо лише англійською. Пані Тетяна, вчитель англійської мови.
Це Віола, учениця першого класу. Вона зараз буде снідати. Тут дітки самі обирають собі, що вони хочуть, а потім самі миють посуд.
Це Каролінка, учениця першого класу, і он до неї хоче підійти Аліса, учениця другого класу.
Це Амелі.
Настюшка, учениця третього класу. Помахай, Настюша, нам. Це Тонічка, учениця п'ятого класу. Стоп, Тоня, найстарша учениця нашої школи. Помахай, Тонічка. Так. Лізуня. Помахай, Лізунечка, нам. Учениця першого класу.
Софійка, учениця третього класу. Це Яра, учениця третього класу, і Лізуня.
Це Адам, учень першого класу. Захарчик і Всеволод. Захарчик і Всеволод, учні другого класу.
Аліса теж учениця другого класу.
Це Даня, учень четвертого класу. А це Коля, учень третього класу. Це Міра, теж учениця третього класу. Це Єва, учениця четвертого класу, Євочка.